Добрий день, мої любі дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – правильна вимова слів зі звуком Ґ. А розпочнемо ми з вами з загадки. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Його ти відірвеш, то штани не застібнеш. То що це? Так, це гудзик. Потренуємося правильно називати звуки у реченнях. Тож скоромовка. Гава кличе до сніданку гавенят своїх на ганку. Поставте відео на паузу і спробуйте кілька разів прочитати пришвидшенням. Потренуйтеся. А ми продовжуємо далі. Відкривайте зошити, запишіть восьме вересня, класна робота. І починаємо ми з вами з хвилинки каліграфії. Зверніть увагу, як правильно записувати букву Ґ та поєднувати її з іншими буквами в словах. Поставте відео на паузу, допишіть і продовжуйте далі. Наступне завдання – це гра. Вам потрібно за допомогою кодів дізнатися, які слова сховалися у таблиці. Тож підказка. два А, три Б, три В, три Б. За допомогою наступних кодів зберіть слова. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Гава, ганок, газда, газдиня, гуля. Чудово! А тепер давайте запишемо ці слова у зошиті. Зверніть увагу на правильне написання слів. Починаємо, не забуваємо, що треба написати з абзацу, поставити в кінці крапочку, між словами поставити коми. Поставте відео на паузу, після того, як допишете, переходьте до наступної роботи. А тепер я вам пропоную записати цю скоромовку, яку ми щойно вивчили. Гава кличе до сніданку, гавенят своїх на ганку. Зупиніться, допишіть і потім вмикайте далі.
Перепрошую. Зараз я вам пропоную послухати вірш Валентини Бутрім і знайти в ньому слова з літерою Ґ. З Ґ, що вгорі ріжечок має, слів мало, хто їх пам'ятає? Це агрус, ганок, ґрунт, гирлига, гець, гава, гудзик, гречник, дзига, залізні грати, гринджолята, гніт, гуля, газда, гелготати. Тож мусить кожна голова запам'ятати ці слова. Тож, сподіваюся, ви дуже швидко знайшли ці слова. Давайте перевіримо. Ось вони. І підказочки до цих слів у малюнках, щоб краще зрозуміти, про що йшлася мова. Гава, гудзик, агрус, грати, гринджоли, спрощені сани, гирлига, ось така палиця, якою користуються вівчарі, газда, газдиня. Повторіть, прочитайте ще раз слова, і ми з вами продовжуємо далі. А продовжуємо з вами ми тренувальні вправи. Тож, хвилинка відпочинку. Мати потрібно не тільки мовлення, але й м'язи. Не забувайте посміхатися. Активно рухайтеся. Молодці. Чудово! А тепер ми продовжуємо з вами далі. Зараз я вам пропоную послухати уважно, що спільного між гулею та гудзиком. А як ви гадаєте, що ж між ними спільного?
А це слово означало вузол, гуля. А невеличку гулю звали гудзиком. То нині виготовляють дерев'яні, металеві та пластикові гудзики. Можете записати речення на вибір, в якому є слово з буквою Г. Зупиніться, допишіть і продовжуйте з нами. А наступне завдання: вам потрібно установити пропущені букви, але тепер вже звертайте увагу букву Г або Г. То спочатку прочитайте слова, подумайте, яку букву треба писати. Виконайте цю роботу, поставте на паузу, а потім ми з вами перевіримо. Тож, давайте перевіряти. З, га, гарбуз, горнятко, гедзь, груша, гудзик, огірок, гончар, гніт. До речі, гніт – це стрічка або шнур, що використовується для горіння у деяких освітлювальних та нагрівальних приладах. Та і ще раз підказочка для вас. Ось горнятко, маленький горщик, та гніт. Бачите, ось ця стрічечка. Так, я прибираю. І ми будемо переходити до наступного дуже цікавого завдання. Я вам пропоную скласти і записати одне речення, використовуючи якомога більше слів з літерою Г. Дуже багато слів ми сьогодні зібрали з вами, то використовуйте їх. А я пропоную таке речення. Собачка Гуля і котик Гудзик сиділи на ганку і гралися дзигою. Ви можете записати це речення або те речення, яке склали самі. Запишіть, а потім продовжуйте.
Тож, сьогодні нам потрібно ще з вами повторити правила, які треба знати, щоб правильно переносити, переносити слова у зошиті. Тож, сполучення букв «дж» і «дз», які позначають один звук під час переносу слів, розривати не можна. Тобто нам треба написати буде «за зеленчав». Наступне правило. При переносі слів букви «й», знак пом'якшення та апостроф не можна відривати від попередньої букви. Лійка, пальма, реп'ях. І ще одне. Слова, які мають один склад, переносити не можна. Звір, степ, мир. Тож поставте відео на паузу і запишіть запропоновані слова, правильно поставити знак для переносу в потрібному місці. І ще одне цікаве завдання. Зараз я пропоную вам побути у ролі вчителя. Тобто перевірте, чи правильно діти перенесли слова. Задзвенів, маленький, співає, лійка, стежка, реп'ях, молодець. Сподіваюся, що ви знайшли помилки. Давайте перевіримо. Так, ось вони слова з помилками. Так, не можна розривати буквосполучення «дз», не можна відривати одну букву. Так, і переносити треба за допомогою складів. Молодець. Тож, давайте напишемо, як потрібно було правильно написати ці слова. Запишіть саме ці слова, в яких діти зробили помилки. Після того, як ви запишете, переходьте до наступного слайду. А наступний слайд – це завдання із стратегії сторітелінг. Уявіть, що ви дизайнер одягу. І до вас підійшов журналіст, бере інтерв'ю і запитує, на якому одязі ви пришили малі гудзики, а на якому великі, а можливо квадратні. Тож поставте відео на паузу, складіть свою історію, а потім переходьте до наступної роботи.
А наступна робота – це пояснення домашнього завдання. Зверніть увагу, це вправа дванадцять у підручнику. Вам треба буде прочитати і уставити потрібну букву в словах. І виписати е, слова з буквою Ґ. Тобто не потрібно буде вписувати весь текст, а виписати потрібно тільки слова. Зверніть увагу, що є кілька нових слів, про які ми сьогодні з вами не сказали, але ви із, і за допомогою тлумачення цих слів розберетеся, що це таке, так, що таке габлі, герлига, галамага, хоча про герлигу я вам вже казала. Тож завдання дуже легке. Я дякую вам за роботу. До наступної зустрічі на нових уроках української мови.